Вчені з Бонського університету Німеччини створили спеціальне програмне забезпечення, яке може виявляти судинні зміни у пацієнтів із захворюваннями периферичних артерій, у тому числі на ранніх стадіях. Це програмне забезпечення використовує фотографічні зображення ока. Око – це вікно до стану наших судин. Дно ока добре кровоснабжається, щоб мільйони фоторецепторів сітківки та нервові клітини могли виконувати свою роботу. Вчені використовували зображення для обробки нейронної мережі. Така нейронна мережа навчалася на фотографіях, вміст яких відомий комп'ютеру, і вона згодом може розпізнавати зміни в нових фото, які раніше не вивчала. Тренування нейронної мережі було на вісімдесяти тисячах зображень. Таким чином, навчання нейронна мережа точно діагностувала, чи то було фото очей пацієнта із захворюваннями периферичних судин, чи ні. Було вірно ідентифіковано біля вісімдесяти відсотків хворих. Вчені встановили, що нейронна мережа приділяє особливу увагу великим судинам у задній частині ока під час оцінки. Дослідники планують співпрацювати з центрами офтальмології та судинними центрами медицини по всьому світу, які нададуть додаткові зображення для дна ока. В подальшому не треба буде очних капель. До побачення, доброго здоров'я, підписуйтесь.